Межами. Ми повертаємося до нашої студії. У нас змінився гість, і, власне, ми продовжуємо спілкуватися із журналістами.
Та тепер у нас не гість, а гостя, я б сказав, Юлія Чала. Вітаємо вас. Ви відомі як журналіст, як громадський діяч, організація «Свої», так? Скажіть, будь ласка, у нас уже був кілька тижнів тому один з лідерів вашої організації, і, наскільки я пригадую, суть полягає в тому, щоб допомагати своїм.
«Свої» – це мережа колективного захисту, яка створена задля того, аби надавати моральну, юридичну підтримку тим людям, які цієї підтримки потребують, які були затримані, яким інкримінують різного виду злочини і так далі. Далеко не кожна людина може сьогодні прийти на Майдан, кожен допомагає чим може. Хтось надає якусь матеріальну підтримку людям, хтось юридичну, хтось підвозить людей, і <clears throat> це все, власне, синхронізується і в наших діях також.
А що значить, я перепрошую, я хочу уточнити відразу юридично, я розумію підтримку, а що таке моральна підтримка у вашому розумінні?
Моральна підтримка – це, наприклад, акції протесту. В ніч з Нового року на перше число, коли Ярослав Притуленко і інші в'язні зустрічали Новий рік у СІЗО, про Ільєнка, якого побили, згадали майже всі засоби масової інформації. Про студента, котрий сидить ні за що, не згадав ніхто. І тому наші активісти якраз провели таку акцію, підтримали, співали пісні, морально загартовували, налаштовували на подальшу боротьбу цих людей.
Юля, ми на сьогоднішній день маємо на календарі останній день січня місяця. От так мені цікаво, чим ваша організація саме зараз займається? У вас взагалі якось пріоритети змінилися на сьогоднішній день і після подій, які відбулися на цьому тижні?
<clears throat> Мережа колективного захисту «Свої» продовжує надавати юридичну, моральну підтримку затриманим. Ось, наприклад, сьогодні, як вже ми чули з новин, був суд над нашим колегою, над журналістом Антоном, от, якого суд на 2 місяці залишив під домашній арешт. То от наші активісти також брали участь в ці...
Оце те, що ми щойно повідомляли.
Так.
А скажіть, будь ласка, що йому інкримінують от конкретно? Він підійшов формально, ми знаємо, що він підійшов з білим прапором до загорожі військ внутрішніх військ.
Так, Антон підійшов з білим прапором і закликав до перемир'я сторони, але інкримінували йому організацію масових заворушень. Звинувачували саме в цьому спочатку, а потім уже апеляційний суд відпустив його.
Тобто не участь, а організацію.
Так. Багатьом людям організовували, багатьом людям саме інкримінували цей злочин, тим людям, які, наприклад, на Банковій ходили просто подивитися, не те, що там відбувається, тим людям, також журналістам, нашим колегам, які надавали медичну допомогу постраждалим. Їх також звинувачували у тому, що вони начебто організовували масові заворушення.
Тобто, виходить, якби ваш юридичний захист, в принципі, спрацював на позитив, чи спрацювали уже ухвалені закони?
Ну, я вважаю, що <clears throat> ухвалені закони тут не зовсім спрацювали. Тут можна подякувати саме тим хлопцям, котрі трималися до останнього, і тим активістам, котрі їх підтримували.
А ви займаєтеся тільки євромайданівцями і учасниками подій на Грушевського, чи до вас, наприклад, можуть звернутися бійці внутрішніх військ або Беркуту, яким теж загрожує переслідування юридичне?
Ну, я не знаю таких випадків, не зверталися до наші бійці внутрішніх військ і Беркуту, але тим людям, котрі <clears throat> постраждали під час заворушень на Майдані, на Грушевського і на Банковій, ми допомагали.
А є серед тих людей, які до вас звертаються, наприклад, медики, тому що є інформація, що починають медиків забирати у відділки за те, що вони надають допомогу пораненим.
Я думаю, що особисто не знаю, чи зверталися, але якщо б звернулися, то таку допомогу ми не дали. Дивіться, людина може вступити в мережу колективного захисту СВОЇ і одразу вказати, чим вона може нам допомогти. Або вона хоче бути захищеною, або вона може там надати автомобіль, або якісь ще інші ресурси, або матеріальну допомогу, або там якусь юридичну консультацію хоче отримати. От, і цим, власне, ми допомагаємо.
Що ви думаєте робити далі?
Далі у нас є гаряча...
От такий холод на вулиці, ось і уже і Верховна Рада попрацювала на ухваленні деяких рішень.
І пішла відпочивати.
Я думаю, ми будемо займатися тим, чим займалися до сьогоднішнього дня.
Скільки зараз є взагалі своїх?
Ну, більше тисячі.
Збільшується ця цифра, чи зараз якось вона?
Збільшується. Люди постійно реєструються, додаються, тому що люди бояться, переживають за себе. Кожна людина хоче бути захищеною.
Ну, от тут, власне, мене цікавить, якби подальша доля там адміністрації, профспілок, там Жовтневого палацу, Українського дому. От звідти якось, ну, поменшала кількість людей. Ну, от як люди взагалі планують своє життя надалі? Поділіться.
Я думаю, що люди на Майдані, ну взагалі, <clears throat> я почну з того, що ще кілька місяців тому назад я не могла взагалі уявити собі те, що буде відбуватися сьогодні в нашій країні зараз. І це не просто складна ситуація, це точка кипіння, до якої владі вдалося довести народ. От. Після того, коли Україна йшла євроінтеграційним таким, скажімо, шляхом, вона перебувала на межі саме переговорів і показувала свою готовність до підписання цієї угоди. Зрив саміту люди сприйняли не просто як дискредитацію України саме як міжнародного учасника на міжнародній арені, вони прийняли це як злочин проти українського народу. От. І коли почалися, спочатку люди вийшли на мирний протест, правильно, от, але коли люди налаштовані надзвичайно радикально, їм, ну, достатньо якусь одну маленьку провокацію провести, так як було на Банковій, як люди починають одразу загоратися цим, потрібно, тому що потрібно діяти. Далі ми що побачили? Ми побачили побиття студентів, побиття жінок. О, далі протести на Грушевського. Я не <clears throat> Не думаю, що, ну, думаю взагалі, що особисто на моє власне переконання, спочатку то була якась певна спланована провокація, але переросло це все-таки в народний бунт, тому що людям набридла бездіяльність і ігнорування влади, і набридли ті лозунги і обіцянки, які зі сцени, з трибун обіцяє опозиція. Я думаю, що люди налаштовані серйозно. Люди готові зараз брати зброю в руки. Безумовно, їм потрібна буде підтримка і захист, і наша мета – це як по максимуму обезпечити цих людей.
Юлія, от на вашій сторінці у Фейсбуці майже 6 тисяч вподобань, а ви кажете тільки про 1000 людей чомусь.
Більше тисячі.
Більше тисячі, ну майже 6. Це серйозно. І от, до речі,
Я просто не слідкую за цими цифрами.
про беркутівців. Я от знайшов, що один з ваших прихильників у Львові пропонує працевлаштування львівським беркутівцям, які звільнилися.
Так, теж чула про цю інформацію, просто забула згадати. Справді, беркутівці, котрі звільнилися, зараз львівські підприємці саме з працевлаштуванням їм допомагають.
Тобто це теж через вашу мережу йде, частково.
Так.
Я хотіла, Юлю, вас як у громадського діяча запитати якби вашу громадянську от позицію. А чого сьогодні, от у ці години, от хочете ви, власне, від того, що зараз відбувається?
Я хочу того, що хочуть всі люди, котрі стоять на Майдані. Хочу жити в іншій країні і точно хочу знати, що завтра мені не почнуть шити справи, що мене не почнуть у чомусь звинувачувати. Хочу прокинутися просто в іншій країні. Я розумію, що, да, що це
За рахунок чого це має відбутися? Як, що потрібно зробити для того, щоб прокинутися в іншій країні?
для цього потрібно змінити систему. Взагалі, мережа колективного захисту СВОЇ – це проект політичного об'єднання «Сила людей». Оце політичне об'єднання, котре є поміркованим, і кожен крок якого є зваженим і обдуманим. Тобто це інтелектуальна політична сила, яка на часі буде намагатися займатися зміною цієї системи. Політична сила, котра будується знизу до гори, за прозорими демократичними принципами. От цим я також зараз займаюся.
А хто займається вашими прозорими?
Еволюційним, а не революційним шляхом.
А вашими принципами хто зараз займається для того, щоб вони прозорими були?
Принципи для того, щоб були прозорими. Ну, наша діяльність абсолютно прозора і підзвітна.
Ну так, ну хто? Ну от.
Наразі сила людей перебуває в період розбудови. Зараз у нас створюються осередки, і це все також є прозорим, абсолютно підзвітним. У нас на сайті є інформація, кожна людина може прийти на наше засідання, послухати, кожна людина на сайті може подивитися принципи нашого фінансування, ті принципи і цінності, навколо яких ми об'єдналися, і долучитися. Вже після того, коли буде створена знизу до гори від найменшого осередка до <clears throat> обласного рівня, буде створений національний оргкомітет, тому що зараз у нас функціонує тимчасово національний оргкомітет. От, і саме тоді вже вона буде функціонувати як суб'єкт.
Юлія, я вам дякую.
Дякую. Це була Юлія Чала, гостем нашої студії, громадська діячка і журналістка. А ми переходимо до